Забувайте, що у нас на франківському філіалі є і по П Т С ступиці, рычаги, є S-образний, є звичайний, є у нас болти на ступицю, є у нас платформи для кіта, е, стрімянки. Ось така ось подушка, ось такі є подушки ресори. Тобто є різні запчастини, є тут також є такі ось, як ви бачите, на тормоза П Т С. Ну, це все по П Т С є запчастинки. Тобто ми вже завозимо на філіал, щоб у нас е, було в наявності ступочки, осі. Ну, тобто є запчастини, є платформи ось такі, кому треба, е, пильники з сальником уже в зборі, такі стрімянки. Ну, тобто тримаємо по наявності по П Т С. Ось тут уже ступицями. Тут воно ремкомплекти. Тобто це все є по наявності. Кому треба, Дніпрозапчасть, звертайтесь.